Дорога Бродівська громада, цьогоріч Різдво особливе. Тепер різдвяні свята відзначаємо разом з усією демократичною родиною європейських країн. Але відчуття від цього свята незмінні. Це незгасаюча віра в те, що серед темряви засяє зірка і прийде довгоочікувана звістка. Народження Христа – це світле родинне свято, але як і всі роки, поки триває наша війна за незалежність, не всі родини зможуть зібратися за спільним столом. Тому шлемо найщиріші побажання, допомогу і підтримку нашим захисникам, які зустрічають Різдво в зонах бойових дій. Напередодні відвезли черговий гуманітарний вантаж для наших військових на схід та на південь. Сподіваємося, що крім необхідних речей вдалося передати й часточку домашнього тепла. Розділяємо біль родин, які втратили своїх рідних на війні. Вони захищали мирне та вільне майбутнє для нашої країни. Їхній внесок ніколи не буде забутий. Передаємо щирі вітання та слова вдячності нашим закордонним друзям та партнерам, громадам у Польщі, Німеччині, Швейцарії, Ірландії, Норвегії, Австрії, Словаччині, які стали нашими надійними союзниками і в мирний час, і в час війни. Дякуємо вам, мешканці нашої громади, за згуртованість та бажання допомагати, за ваші відкриті серця і щирі ініціативи. Бажаю вам міцного здоров'я та успіхів, злагоди і затишку у ваших родинах. Нехай Бог благословить нашу країну і нашу громаду, щоб у прийдешньому новому році ми могли щасливо жити під мирним небом вільної України. Христос рождається! Славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождества Христа, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник свято Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає! Славімо Його! Христос ся рождає! Славімо Його! Христос ся рождає! Славімо Його!